Доброго дня! Сьогодні заняття з розвитку мовлення. Темою заняття є пора року зима. Метою заняття є активізація словникового запасу за лексичною темою зима, розвиток зв'язного мовлення, вміння складати просте речення за сюжетною картинкою, вдосконалення граматичного ладу мовлення, також активізація та розуміння слів антонимів, закріплення знання дітей про основні ознаки зими. Вітаю! Давайте привітаємося і скажемо один одному доброго ранку. Доброго ранку! Сьогодні темою нашого заняття буде пора року зима. І я вам приготувала цікаві загадки про зиму. Давайте пригадаємо, що буває зимою. Біла скатертина всю землю вкрила. Що це? Так, це сніг, молодці. На річках сніг на полях, віхола гуляє. Коли це буває? Взимку, молодці. Під вікном моїм калюжа, уночі замерзла дуже. Узялася склом твердим, добре ковзатись на нім. Що це? Так, це лід. Зима все посріблила, світ весь ковдрою накрила. Неба вже летять пушинки, всім відомо це сніжинки. Молодці! Чудово! Ви відгадали загадки про зиму. Давайте з вами пригадаємо ще раз основні ознаки зими. Те, як ми з вами здогадаємося, що прийшла зима. Взимку святкують Новий рік. Взимку дме холодний вітер. Взимку йде сніг. Взимку ведмедь лягає спати. А заяць зміняє колір свого хутра, стає білий. Взимку одягають теплий одяг.
Взимку діти катаються на санках, на коньках, на лижах, ліплять сніговика. Взимку дерева вкриті снігом. Подивіться на картинки та ще раз назвіть ознаки зими та чим взимку займаються люди. А тепер пропоную пограти в гру «Скажи навпаки». Влітку дні спекотні, а взимку холодні. Молодці. Взимку влітку небо світле, а взимку темне. Чудово. Влітку день довгий, а взимку короткий. Добре. Навесні лід на річці тонкий, а взимку товстий. Добре. Пропоную скласти речення. Ми з вами будемо дивитись на картинку та відповідати на питання. І потім складемо речення. Подивимось на картинку та відповімо на питання. Хто зображений, що він робить та на чому? Спробуємо. Хто зображений на картинці? Хлопчик. Що робить хлопчик? Катається. Хлопчик катається на чому? Так, хлопчик катається на санчатах. І в нас вийшло речення. Давайте його повторимо. Хлопчик катається на санчатах. Хто зображений на малюнку? Хлопчик. Що робить хлопчик? Хлопчик катається. На чому катається хлопчик? Хлопчик катається на лижах. Повторимо речення.
Хлопчик катається на лижах. Молодці. Хто зображений на малюнку? Хлопчик. Що робить хлопчик? Хлопчик катається. Хлопчик катається на чому? Хлопчик катається на ковзанах. Молодці! Давайте повторимо речення. Хлопчик катається на ковзанах. Чудово! Ми з вами склали речення за картинками. В нас вийшло дуже добре. Давайте ще раз пригадаємо, про яку пору року ми сьогодні говорили. Про зиму. Добре. Які ви запам'ятали ознаки зими? Чудово! А я дізнаюсь, що прийшла зима, тому що на вулиці стає холодно, може йти сніг, замерзати льод. Люди вдяглися в теплий одяг, листя на деревах нема, сонечко зовсім не гріє. День дуже короткий та швидко стає темно. Ми з вами пограли в гру, яка називається «Навпаки», і запам'ятали ознаки зими. А ще ми складали речення за картинками і розказали, як діти розважаються взимку. Чудово! Ви молодці та до зустрічі!